Добрий день, мене звати Микола, займаюся реставрацією ванн. Сьогодні знаходжуся в Ужгороді по вулиці Канальній, тридцять п'ять. Буду відновлювати залізну ванну. Так, тут такі сколи, треба буде їх позашпакльовувати. Тут сколи, бачу, у вас такі треба буде підшпаклювати. То щось падало, та сюди?
Ой, не знаю, чи то так було бито, я
Не знаєте від чого. Ага.
щось робилося, та й так. Не знаю.